Чим живе Лисичанськ та які події сталися в місті протягом тижня, сьогодні у регіональному трикутнику. Я вітаю вас і пропоную одразу перейти до анонсу, а потім про все ми розповімо більш детальніше. Закінчилася холодна зима і розтанув сніг, який під своїм покривалом приховував всі недоліки людської неохайності. Роботи з благоустрою міста вистачає. Освячення ікони «Чорнобильський спас» відбулося у Свято-Тихвінському храмі Лисичанська. Актуальні проблеми фізичного виховання молоді обговорювали учасники Всеукраїнської науково-практичної конференції, що днями відбулася в Лисичанському педколеджі. Команда «Фортуна» школа номер 8 стала переможницею у зональному етапі фестивалю дружин юних пожежників. Нарешті закінчилася холодна зима і розтанув сніг, який під своїм покривалом приховував всі недоліки людської неохайності. Разом з не дуже весняним теплом ми побачили іншу неприглядну картину – сміття та бруд на вулицях Лисичанська. Зараз роботи комунальним службам з благоустрою міста вистачає. Треба встигнути прибрати до Пасхи та до травневих свят. І взагалі очистити місто, адже нам вже кортить побачити його акуратним у весняному зеленому вбранні. Як проходять роботи, спостерігав Ігор Непорада.
Вони мітуть, шкребуть, прибирають від самого ранку. Та вже за декілька годин від їхньої праці й сліду нема. На тротуарах та вулицях знову бруд та сміття. Отож наступного ранку знову те саме. І так щодня. Люди у помаранчевому працюють аж пил стовпом. Навести красу на центральних вулицях та площах міста – важке завдання, особливо якщо цим переймається всього 14 жінок та чоловіків. На комунальному підприємстві «Дорремонт» на кожного з прибиральників припадає 4,5 тисячі квадратних метрів міської території. Робота у них невдячна.
Только вот вчера выгребли улицу Ленина. Идем на Свердлова, выгребаем Свердлова, возвращаемся на Ленина, чистоты как и не бывало. Едут машины, из окон машин выбрасывают стаканчики, бутылочки. Жители, которые идут, пьют чай, кофе на ходу, тут же урнами не пользуются, бросают под ноги и переходят. Этим они не уважают наш труд.
Частина лисичан не тільки полюбляє смітити вулицями та парковими зонами, а й залюбки ламають те, що встановлено.
Урны еще в упаковке. Я и боюсь их распаковывать. Думаю, ну сделаем, наведем порядок, потом будем распаковывать урны, чтобы было красиво. Но не успели мы это еще сделать. Урна уже одну уворовали. Расписывают красками с баллончиков. Ну хорошо, что еще это все на пленке, не снята упаковка. Убираем около горного техникума. Студенты с горного техникума выходят на перерыв, Курят, плюют, семечки, значит, оставляют за собою, пачки из-под сигарет. Мне приходится идти к директору горного техникума и просить, что, пожалуйста, закройте центральный вход. Пусть ребята выходят во двор и там уже мусорят, чтобы здесь было у нас чисто. Памятник Ленина, который находится на площади Победы. Сейчас на этом памятнике отбили две плитки мраморные, разбили на мелкие кусочки, расписали весь памятник маркером, черным маркером, понарисовывали, понаписывали.
Днями зруйновано сходинки, що ведуть до пам'ятного місця Лисичанська, першої шахти. Тут поцупили металевий поручень на сходах та зруйнували самі сходинки. Грабіжники й бога не бояться. Металеві кути вже почали зривати й на наступному прольоті.
Мы находимся на ступеньках, которые ведут к первой шахте. Еще месяц тому назад было все здесь нормально, были ступеньки нормальные. Но с приходом весны молодежь стала здесь посещать, посещать часто, разбили ступеньки, срезали перила. Ну, сейчас находятся эти ступеньки в антисанитарном состоянии и требуют капитального ремонта. Вот что мы сейчас и видим, эту картину.
Комунальники кажуть, що піклуватися про красу та благоустрій слід всією громадою. Так, як ми робимо у власній оселі.
Уважаемые жители, милые горожане, я вас призываю, будьте культурные в своем городе, как в своих квартирах, так и здесь в городе. Соблюдайте чистоту, берегите труд, уважайте труд наших уборщиков территорий, любите город, как свои квартиры.
У п'ятницю міська влада Лисичанська закликала мешканців та трудові колективи вийти на суботник, навести лад у місті. Ініціативу мерії підтримали школярі й студенти, працівники виконкому та інших підрозділів місцевого самоврядування. Наша знімальна група, рухаючись містом, помітила чимало людей, які вийшли на толоку. Співробітники нашої телерадіокомпанії всі як один на прибиранні прилеглої території. Комп'ютери, мікрофони та телекамери замінили на віники, граблі та лопати. Навпроти збирають торішнє листя та сміття педагоги та учні Лисичанського гірничо-професійного ліцею. А міська влада знову з ініціативою. Наступної суботи, 16 квітня, у рамках Всеукраїнського дня довкілля запрошують лисичан долучитись до природозахисної акції «Дерево доброї волі» і прийняти участь в благоустрої парків і скверів міста і висадити нові зелені насадження.
Освячення ікони «Чорнобильський спас» відбулося 8 квітня у Свято-Тихвінському храмі Лисичанська. «Чорнобильський спас» було написано іконописцем Владиславом Горецьким, а задум створення такої ікони належить Юрію Андрієву, який присвятив своє життя ядерній енергетиці. А під час аварії на ЧАЕС отримав величезну дозу радіоактивного опромінення. Він звернувся до митрополита Київського Володимира, і той одразу ж дав благословення на написання ікони.
Унікальність її полягає у тому, що поруч з ликами святих зображено людей, пам'ять всіх, хто загинув під час катастрофи та від радіоактивного зараження, а також за здоров'я всіх, хто вижив. У верхній частині ікони «Чорнобильський спас» зображено фігуру Богородиці, Ісуса Христа та архистратига Михайла. Унизу зліва – душі мертвих чорнобильців, справа – ліквідаторів аварії. Поміж ними на передньому плані невигадана чорнобильська сосна, яка і зараз росте в Прип'яті, зоні найбільшого радіаційного забруднення. Саме вона стала символом чорнобильської трагедії. Така ікона перша і єдина в Луганській області. До Свято-Тихвінського храму вона потрапила завдяки членам Лисичанської міської організації «Союз Чорнобиль Україна», які за членські внески придбали її для нашого міста. Єпископ Сєвєродонецький та Старобільський Агапіт приїхав до Лисичанська, щоб провести обряд освячення ікони. Він наголосив, що протягом всіх років після Чорнобильської трагедії церква молиться про постраждалих та жертв катастрофи, розповів присутнім про унікальність цієї ікони.
Икона была внесена по тем местам, где сейчас, может, и проживают те люди, которые еще остались там жить. Она была внесена по тем селам, где были храмы, где люди жили, где трудились, где молились. И сейчас эта икона, вот, копия этой иконы есть сейчас в Луганской области, потому что наша область тоже участвовала. И, можно сказать, наш город — это один из первых, кто был на ликвидации Чернобыльской АЭС. И есть возможность сейчас в такие дни, когда мы будем вспоминать эту трагедию и молиться о здравии тех, которые живут и трудятся на благо нашего Отечества.
На освячення ікони «Чорнобильський спас» прибули учасники та ліквідатори аварії на ЧАЕС і члени їх сімей, представники міської влади Лисичанська, заступники міського голови Максим Головньов та Олег Голуб, а також керуючий справами Лисичанської міськради Володимир Анцупов. Настоятель Свято-Тихвінського храму отець Андрій подякував єпископу Сєвєродонецькому та Старобільському за освячення ікони «Чорнобильський спас».
У нас в этом году славное событие. Вот, припадает Пасха Христова на трагические события 25-летия со дня того события, когда была катастрофа в городе Чернобыле. И поэтому я думаю, что по слову богослужения Великопостного, несмотря на то, что это день трагический, но радость воскресения плач приложит. Поэтому я думаю, что и мы, как обычно, как уже у нас тут славная традиция, соберемся в день памяти Чернобыльской катастрофы вознесем молитвы и о упокоении, и о здравии ныне живущих. И особенно, конечно, для нас радость, как говорится, уже радость пасхальная, будем так говорить, то, что с нами будет теперь уже такой вот образ, написанный в Киево-Печерской лавре, уже освященный нашим архипастырем. И это, как говорится, память будет о всех вас из рода в род. Как я уже сказал, пока будет существовать православие на нашей земле, а оно будет существовать вечно, как Господь сказал, созижду церковь мою, врата адова я не одолею.
Після церемонії освячення всі присутні мали змогу прикластися до образу та отримати іконки князя Володимира. Вранці 8 квітня у Лисичанському пологовому будинку знов народилася двійня, п'ята з початку року. Та цього разу це дівчинка і хлопчик. О 6:25 ранку на світ з'явилася дівчинка вагою 2 кілограми 240 грамів, зріст 46 сантиметрів. За 5 хвилин народився хлопчик, він має 1 кілограм 890 грамів і 43 сантиметри зросту. Бажаємо матусі та немовлятам щастя, здоров'я і такої ж подвійної удачі в житті. В рамках Днів науки, які проходять в Лисичанському педколеджі, відбулося відкриття Всеукраїнської науково-практичної конференції. Понад 100 учасників, в тому рахунку і представники сусідньої Білорусі, обговорювали актуальні проблеми фізичного виховання молоді. Детальніше від Ігоря Непоради.
Для участі у роботі науково-практичної конференції до Лисичанського педколеджу прибуло чимало гостей. А це науковці і студенти Луганського та Слов'янського вишів, вчителі загальноосвітніх шкіл з Лисичанська, Сєвєродонецька, Рубіжного та Стаханова, гості з Мінська. Всеукраїнську конференцію відкрила директор навчального закладу.
В навчально-виховний процес сьогодні активно запроваджуються передові педагогічні технології, де найголовнішу роль відіграють інформаційно-комунікативні технології, які забезпечують переход навчального процесу у навчальну технологію, де навчання виступає засобом спілкування студента із людством.
Роботу конференції було розпочато з обговорення концепції профільного навчання. Ця тема є надзвичайно актуальною і хвилює викладачів-практиків. З іншого боку, жодної публікації за даною проблематикою немає.
Основная цель профильного обучения касается физического развития, повышения, формирования интереса, мотивации старшеклассников, а также выбора в подальшему профессии учителя физической культуры. Это как бы идет в русле тех тенденций общегосударственных изменений и совершенствования содержания среднего образования.
Учасники конференції кажуть, вплив музики та слова на фізичну культуру колосальний. Вони разом – це гримуча суміш.
Слово, оно очень сильно воздействует на человека. И я всегда думала, почему же слово, соединенное с музыкой, это вообще гремучая смесь, которая оказывает такое воздействие серьезнейшее, наверное, несопоставимое ни с чем. И почему песня, вот возьмите любую песню, я сейчас не буду что-то вспоминать, потому что любая песня – это метафора, а соединенное слово с музыкой – это, в общем-то, иногда такие воздействия оказывает.
Під час науково-практичної конференції відбулась презентація досвіду роботи викладачів фізичного виховання щодо забезпечення якісної підготовки майбутніх спеціалістів. Проблему фізвиховання учнівської молоді обговорювали також на засіданні дебатного клубу. І поки одні гаряче обговорювали цю проблему, керівник клубу розповіла про його чотирирічну історію.
За эти годы позитивный опыт проведения дискуссий, споров приобрели более 70 студентов самых разных специальностей нашего колледжа. Ох и жаркие споры у нас здесь иногда разгорались. Из наиболее интересных я бы назвала такие: любовь плюс брак, технический прогресс или техногенный регресс, заинтересована ли молодежь в лучшем будущем страны и другие. Должна вам сказать, что нам очень бы хотелось, чтобы дебатное движение в нашем городе Лисичанске приобрело какую-то новую силу. Поэтому мы предлагаем, приглашаем, если есть такие команды в других учебных заведениях, мы приглашаем вас к нам в гости.
Поза програмою науково-практичної конференції гості оглянули навчальний заклад. Господарі вихвалялись кабінетом українознавства та ознайомили присутніх з експонатами музею, в якому зберігаються матеріали про історію коледжу та його випускників. Підсумком роботи конференції було вручення сертифікатів. Їх отримали 48 учасників, чиї роботи потрапили до збірника матеріалів цієї науково-практичної конференції.
5 квітня до Новоайдару на перший з чотирьох зональних етапів 17-го фестивалю дружин юних пожежників з'їхались команди з 9 міст та районів Луганської області. Серед всіх учасників команда «Фортуна» з Лисичанська виглядала найвпевненіше. Про МНС або особливості національної безпеки – наш сюжет. Команда юних рятувальників «Фортуна» Лисичанської школи номер 8 показала найкращі результати і стала переможцем першого зонального етапу 17-го фестивалю дружин юних пожежників, що відбувся у Новоайдарі. У складі команди 6 школярів, 5 учнів 10 класу та п'ятикласник Ярослав Нагорняк, який до того ж саме в цей день відзначив свій день народження. Прямо на сцені Ярослава привітали члени журі, учасники інших команд та глядачі в залі.
Команда Фортуна! Вижу цель! Не вижу препятствий!
Наша команда підтвердила свою гарну підготовку у конкурсах «Візитка», «Рятувальник», вирішення ситуативних завдань, «Рятувальна мотузка», «Безпека в лісі» та «Знавці пожежно-рятувальної справи». Журі фестивалю оцінювали пожежно-рятувальну підготовку учасників, вміння швидко та правильно одягнути бойовку та вправність у зав'язуванні рятувальних петель і пожежних вузлів. Бралися до уваги також інші навички і знання. Адже і головною метою фестивалю є навчання підростаючого покоління правилам безпечної поведінки, навичкам діяти у різних складних життєвих та надзвичайних ситуаціях, виховання почуття власної відповідальності у дітей.
В этом конкурсе участвую только один год. И думаю, что если я в дальнейшем буду в нем участвовать, то буду узнавать новые познания. И эти познания мне пригодятся в будущем.
Этот конкурс нам позволяет научиться чему-нибудь новому. Мы в любой теперь экстренной ситуации сможем найти выход. Мы уже готовы.
Одним з головних на фестивалі став конкурс «Домашнє завдання», за добру підготовку якого команди мали можливість отримати максимальні 30 балів. У своїх виступах діти повинні були продемонструвати музичну, літературну, хореографічну підготовку, пантоміму тощо. Лисичанська команда «Фортуна» продемонструвала власну роботу під назвою «МНС або особливості національної безпеки». З усіх команд наші діти набрали найбільшу кількість балів.
Відтепер все буде хорошо! Якщо з дитинства правила не вивчать, будеш все життя ти у халепи потраплять. Необачні вчинки, як будеш припускать, ми будемо приїжджати, щоб тебе врятувати, і буде.
Члени журі фестивалю особливо відмітили виступ лисичанської команди та відзначили такі риси її учасників, як згуртованість, мобільність, артистичність, а також костюми та декорації. Взагалі наша команда була найяскравішою завдяки батькам учасників, які власноруч безкоштовно шили костюми для всіх дітей. Це Наталія Шумілкіна, Світлана Бізвіль, Вікторія Буданцева. Готували дітей до фестивалю та допомогли їм зайняти перше місце заступник директора з виховної роботи школи номер 8 Вікторія Науменка та педагог-організатор Олена Портянова. Головну турботу про організаційне та фінансове забезпечення лисичанської команди «Фортуна» взяло на себе міське управління МНС, а проводив підготовчі заняття зі школярами Андрій Пугачов, начальник караулу міського управління МНС та колишній випускник 8-ї школи. Завдяки проведеній масштабній роботі команда «Фортуна» і стала переможницею фестивалю дружин юних пожежників та ще раз підтвердила, що вона гідна найвищих нагород.
Победитель фестиваля. Команда «Фортуна», город Лисичанск.
Спасибо болельщикам, спасибо руководителям команд, спасибо тем, кто их.
Рубіжне в числі інших міст Луганщини стало учасником цікавого міжнародного проєкту. Подробиці про це ви зможете дізнатися, переглянувши репортаж Світлани Черненко та Ганни Бережної одразу по закінченні регіонального трикутника. Отож, залишайтеся на нашому каналі і дізнаєтесь ще більше про життя регіону. І наразі у мене все. Рівно за тиждень ми розповімо вам про головні новини наступних 7 днів. Для тих, хто не встигає дивитися наші телевізійні випуски, нагадую, що переглянути їх можна на сайті Сіті Лисичанськ. Я бажаю вам приємних вихідних. До побачення!